Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Сьогодні ми не будемо говорити в цілому ні про які токени. Сьогодні ми поговоримо про динаміку в крипті. Чому саме сьогодні і чому саме про динаміку? Все дуже просто. Ця тема, вона створена завдяки моїм шортсам. Тому що у коментарях до них я побачив, наскільки люди не є криптоорієнтованими і не мають в цілому розуміння цього ринку. Банальний приклад. Заходить хлопчина, дивиться мій шортс і пише коментар. Там декілька місяців тому я бачив у тебе відео, чи сидів на подкасті, і ти говорив, що купуєш WhiteBIT токен по $12, щоб продати його по 14-15. І, чесно кажучи, не дивлячись на оцей розріз у 2-3 місяці, для мене це було вже настільки давно, що я навіть цього не пам'ятаю. Це вже пройдений етап, і причому він може бути пройденим протягом декількох годин, декількох днів чи тижнів. Тут немає такого, що ти от береш по 12, інвестуєш туди свої копійки і ставиш там ордер на 15 і все. Ждеш, поки то трапиться, щоб зафіксувати прибуток. Це крипта, тут так не працює. Ти можеш, по-перше, все повністю втратити і нічого більше не вернути. По-друге, ти можеш чекати цього настільки довго, що воно тобі потім вже буде не потрібно. Тому про все, що йдеться у відео, має значення лише на момент виходу відео. Все, що проходить після того, не має вже значення. Для того в мене є постійний телеграм-канал, де я інформую всіх і про все те, що я в цілому важливо роблю, розумієте? Тому я завжди агітую всіх підписуватись саме туди, щоб не втратити можливості на чомусь заробити або на чомусь вберегти свої кошти. І якщо брати цей випадок з WhiteBIT, котрий мене трішки затригерив, чесно кажучи, то дивіться, на той момент так, було актуальним взяти по 12 і злити по 14, тому що була висока динаміка в коливаннях цього токену, розумієте? Наразі токен іде через розлоки на спад. І ми це прекрасно бачимо. Ми бачимо кожен його крок по графіку, будь-хто може зайти, перевірити це і з легкістю проаналізувати. Тому наразі я і говорю, що є актуальним саме відкуп від 4,1 і нижче. І про ці ордера я неодноразово вже що писав в Телеграмі, що говорив на подкастах, що говорив в останньому відео по WhiteBIT. Тому, будь ласка, для вбереження своїх власних інвестицій не зациклюйтеся на крипті у розрізі там 2-3 місяців, розумієте? Якщо ви не довгостроковий гравець і вам байдуже по скільки брати, то так, ви купили, Кинули в портфель на довгу позицію, забули про нього, доки не почнеться булран. Почнеться булран, згадали там пароль від своєї біржі, зайшли, злили все і пішли собі далі чекати медвежки, розумієте? Якщо ви не такий гравець, то ви маєте постійно, щоденно це все моніторити і слідкувати за всім. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon, вдалих торгів.